Їх девіз – жити повноцінним життям, вдихати повітря на повні груди і не забувати, що в країні війна. На території житлового комплексу Паркових озер вже третій рік поспіль асоціація ОСББ відзначає свою річницю. Проте цьогоріч святкування несе в собі військово-патріотичний характер.
Сьогодні у нас дуже багато локацій, в основному це дитячі локації, майстер-класи, презентації від локального бізнесу Паркових озер, безпрограшні лотереї. Сьогодні буде аукціон таких подарунків в лапках, да, від як ехо війни, які ми привезли з собою, для того, щоб люди пам'ятали все ж таки, що ситуація у нас досить напружена, але це не означає, що ми не повинні жити повноцінним життям, отримувати задоволення, радіти, розважатися з дітьми, тому що якщо ми цього себе позбавляємо самі, тоді навіщо ми взагалі чинимо якийсь супротив ворогу.
Посеред імпровізованої сцени бачимо лоти у вигляді гранатометів, мінометів, осколки мін та багато іншого, що успішно сьогодні продають, а зібрані кошти йдуть на потреби ЗСУ. 14-річна Мирославка переїхала до столиці ще у березні. Її дім лишився у Маріуполі. Після вторгнення дівчинка з родиною зрозуміла, що життя вдома стало нестерпним. Про жахи війни розповідає неохоче. Лише одне сказали, що війна – це дуже страшно.
Це жахливо, що війна – це завжди погано, і що дуже не хочеться, щоб все це закінчилось.
У період смутку її завжди рятує олівець, яким вправно володіє ще з 3 років. Її малюнки вражають. Сьогодні свої роботи вона продає. Зароблені гроші передає військовим.
Я малюю з самого дитинства, і такі ідеї – це берегині і ще інші символічні картини, які я дуже хочу продати, щоб віддати гроші на ЗСУ.
Кожна локація демонструє свій патріотизм. Тут проводять майстер-класи по приготуванню солодкої вати, кольорів прапору України. Бачимо, як розфарбовують обличчя, та діти успішно беруть участь у лотереях, в яких отримують подарунки.
Я сьогодні йшла сюди і думала, що я щось добре виграю.
Що ж ти виграла?
Робота!
Я дуже щаслива, тому що я прийняла участь в лотереї. Всі вигравали якісь пряники та осьміноги, а я виграла кактус, який вміє розмовляти. Я хочу сказати, що тримайтеся далі, ви дуже молодці. У мене є в теробороні мій викладач з мого театрального гуртка, і я йому хочу передати привіт і сказати, що він дуже хоробрий і сміливий, що пішов в тероборону.
Дівчатка плетуть браслети для військових та передають свої вітання. Куди вони підуть, ці браслетики?
Ну, деякі ми собі залишимо, а деякі віддамо військовим. Ну, щоб повернулися додому живими.
І я теж, типу, збираю на ЗСУ, я роблю там всякі Украшення, ну, з бісера.
Тобто ти збираєш кошти на ЗСУ, так, і передаєш?
І передаєш, і притуліну він там робить, покупає щось таке.
І таке питання, що б хотілося б сказати військовим, які зараз захищають нашу країну?
Дякую, що ви захищаєте нашу країну, щоб Крим наш, Донбас наш, Луганськ наш. Все. Все, щоб вони всіх порубали на кусочки, їх не було ніде. Все.
Йдемо далі і бачимо, як медик на манекенах показує, як надати першу медичну допомогу.
Сьогодні от такі діти маленькі навчились робити реанімацію, робити штучне дихання, перевіряти свідомість, викликати швидку, що немало важливо. Тому вони навчились рятувати людей до приїзду швидкої допомоги. У нас всі надіються на швидку допомогу. Не чіпайте, не вбийте людину. Швидка приїде, розбереться. Але людина живе без дихання 5 хвилин. Тому, якщо не ви, то точно не швидка. Таким чином, ми сьогодні проходили алгоритм від того моменту, коли ми побачили людину на землі, з вдяганням рукавичок, да, з підходу з безпечного положення, і закінчилося все серцево-легеневою реанімацією. Як проводити масаж серця, як робити штучні вдохи, через що можна робити штучні вдохи, через що не можна їх робити безпечно для себе. Тому, в принципі, навички сьогодні актуальні. Всі спробували, всі машинально вже м'язова пам'ять вже сформувалася.
Компанія «Інформаційні технології» влаштували свято не лише для дітей у вигляді безкоштовної солодкої вати, а й подарунки для дорослих.
Та люди куштують солодку вату. Я розповідаю про наш інтернет-провайдер, інформаційні технології, які зараз у нас є пропозиції та акції. 3 місяці або 6 безкоштовно.
В кінці заходу діти склали прапор України з кольорових листівок. Віта Боровик, Ярослав Ісманицький, Віктор Подганюк. Новини телеканал Марс ТВ.